Я знову вітаю всіх на своєму YouTube-каналі після того, як у мене був період, коли я не хотіла ні малювати, ні казати нічого. Але зазвичай я Alhome, я щось малюю і кажу. Сьогодні у відео я пропоную вам поспостерігати за тим, як я страждала, намагаючись навчитись малювати посмішки. Тому що я малюю графічний роман, і там треба трошечки вміти малювати щось, окрім цих драматичних беземоційних облич. Ну, типу, так, я продукую тонни скла, коли пишу сценарій, так, життя, в принципі, не дає нам багато приводів посміхатися, але все ж таки іноді комусь треба посміхатись у історіях, чи не так? Якщо ви трошечки ознайомлені з моєю творчістю, ви могли побачити, що я, в принципі, емоції малюю дуже рідко, тому що мені впадло. Але колись я спричинила собі велику агонію тим, що придумала персонажа Едмунда. Його придумування почалось з посмішки. Я захотіла намалювати персонажа, у якого буде янгольська посмішка, якою він буде підкорювати серця усіх, і мене в тому числі. Спочатку я придумала цю посмішку, а потім придумала персонажа, а потім навколо цього персонажа придумався ще один персонаж Гарет, і навколо цих персонажів придумалась історія. Вау, звучить круто! A new emotion! Але я не вмію, бляха, малювати посмішки. Саме тому я почала малювати ці два портретики Едмунда, і я страждала. І пропоную вам дивитись, як саме я страждала. Перше, що мені треба було зробити, це зібрати референси щирої радості. І я так тобі скажу, любий глядач, це дуже непросто, тому що в інтернеті мільярди фотографій, як хтось посміхається, але ця посмішка виглядає або як в інстаграмі, або як в рекламі зубної клініки, або як Гарольд, який приховує біль. Тому, любий глядач, якщо ти шукав собі референси, хоча б постав мені лайк за те, що я тут навела трошечки фотографій, які виглядають більш-менш притомно. Наступний мій крок – це невеличкий research, що саме видає щирість емоцій у цих фотографіях, і що я зрозуміла для себе, можливо, вам це теж буде корисно. Перший пункт. Якщо ми хочемо намалювати милу, ніжну, щиру посмішку, як у янголятка, треба почати з очей. Тут десь має бути цитата з American Next Top Model про те, що треба посміхатись очима. Але так, реально важливо, щоб зовнішні куточки очей та нижня повіка були підняті, і також бажано намалювати легкі гусячі лапки, хоча це дуже складно для мене. Друге, те, що я підмітила, це те, що я буду називати мікроемоції. Якщо посмішка щира, то буде невеличка асиметрія, буде якийсь нюанс, який присутній у кожної людини індивідуально. Ті ж гусячі лапки, вони можуть бути вираженими, невираженими. Це дуже важливо, це дуже індивідуально, але так сильно запарюватися я не хотіла, тому просто намалювала трошки асиметричну посмішку і плюс зацініть, які класні ікла у цього хлопця.
І останнє, третє. Треба розуміти, чому саме посміхається персонаж. Наприклад, ось на цій картиночці я вирішила, що Едмунд буде зашарілим. Йому, наприклад, зробили комплімент, він відповідає на комплімент своєю типовою завченою посмішкою, але все ж таки він відчуває щиру якусь радість, що його похвалили за щось, і тому є легенька така щирість. Легенька, не надмірна. А ось тут, наприклад, Едмунд отримує якусь класну новину, дуже раптово відривається від своєї справи, якою він займався, і абсолютно excited в цей момент. Якщо це все якось підсумувати в якусь притомну послідовність дій, то я б сказала навіть те, що все починається з історії, продовжується очима і потім вже положення рота на обличчя. Бо емоція – це взагалі не тільки обличчя, це ще й тіло, поза, погляд, тіні, освітлення, воно теж грає свою велику роль. Також я взяла з себе обіцянку, що не буду перфекціоністом, тому що якщо я ним буду в цьому випадку, це буде просто жах, я буду малювати це місяць. Я, якщо чесно, взагалі боюсь малювати емоції і уникаю цього процесу саме через те, що я перфекціоніст. Мені дуже складно прийняти той факт, що я не зможу якось реалістично відобразити ці зморшки, складки, які з'являються на обличчі від будь-якої емоції. У мене був достатньо трагічний досвід, і не один раз, коли я малювала посмішку, сміх і так далі, і виходило просто дуже старе і психопатичне обличчя, тому що я не могла знайти цей баланс між відсутністю мімічних зморшок і їхньою присутністю, але дуже вираженою. І от коли я малювала Едмунда, я знову стикнулася з проблемою емоційного трикутника, як я його називаю. Взагалі це маються на увазі носогубні складки. Якщо я промалюю їх надто чітко і різко, то вони створять враження віку дуже похилого. Я не знала, що мені робити на цьому етапі, і не знала, що мені не робити, тому що я розуміла, що якщо я намалюю ці складки занадто вираженими, то Едмунд буде виглядати стомленим дуже і так далі. А якщо я намалюю їх не занадто вираженими, як це правильно сказати? Недостатньо вираженими, ось, то він буде занадто неемоційним. Типу, це б виглядало так, наче я взяла фото усмішки, вирізала цю усмішку і вставила в фотошопі на обличчя. Повністю від емоційного трикутника відмовитись не вийшло, тому що його так чи інакше треба показати, але я винайшла лайфхак. Я ділюсь їм безкоштовно за підписку, лайк і дзвіночок.
Коротше, в чому лайфхак? В залежності від віку вашого персонажа ви можете накладати мало тіней. Наприклад, якщо це дитинка, то там просто малесенька плямочка темна має бути і все. Якщо ж це як Едмунд, вже дорослий 30-річний хлопчик, то треба все ж таки додати трохи зморшок, трохи глибоких тіней, але ви можете підкреслити ці мімічні зморшки, мімічний трикутник і, в принципі, всі мімічні нерівності, які виникають на обличчі, не тінями, а світлом. По-перше, якщо замість тіні від складки намалювати м'який відблиск на щоці, це візуально припідніме обличчя. Якщо я не помиляюсь, в мейкапі також використовують цей лайфхак, але я не знаю, тому що мало фарбуюсь. Ну що ж, трошечки поговорили, тепер давайте подивимось на результат. Сподіваюсь, вони вас порадують так само, як мене. І перший малюночок у нас – це зашарілий Едмунд. Подивіться, у нього блищать очки, але трошечки, бо я не люблю багато бліків в очах. До речі, фан-факт про мене. Почала малювати з аніме, закінчила тим, що я не люблю взагалі <laughs> ставити бліки. Очі трошечки примружені, хоча деяким моїм друзям здається, що вони взагалі не примружені. Але, враховуючи те, що я малюю величезні лялькові очі, це, катить на примруженість. Також було трошки страшно малювати асиметрію рота навмисно, тому що він асиметричний іноді виходить навіть коли ти цього не плануєш, але тут начебто нічого не поплило. Слава Богу, дякую, Ісус. Мені, до речі, колись сказали в Тіктоці, що я надто сильно деталізую зуби, але я не розумію, чому це так важливо, як сильно деталізує зуби автор. Я трошки поресерчила і виявила, що це просто порада, яку дав якийсь художник, який малює не в реалістичному стилі, і, звісно, ця порада була доречною для тих, хто теж не малює в реалізмі. Я не кажу, що мої малюнки реалістичні, просто було б дивно, якби зуби на моїх малюнках виглядали як одна біла лінія. Ну і, звичайно, якщо персонаж зашарівся, то треба додати рум'янець, і я додала його так від душі, дуже сильно від душі. А от другий малюнок дався мені набагато складніше, тому що тут не просто посмішка, тут прям ситуативна якась емоція. І тут такий мікс емоцій ще у вигляді здивування, захоплення, радості, щастя, все таке інше. І багато хто, наприклад, вважає, що це якийсь поганий момент. Поганий в тому плані, що Едмунд як наче злий на цьому малюнку, хоча я навпаки хотіла передати якийсь вразливий момент, такий милий і дитячий трошечки навіть.
Я думаю, винуватий у цьому ефекті злого Едмунда якраз вираз очей, тому що я не припіднімала нижню повіку, я навпаки зробила їх широко розкритими. Ну і плюс його розкішні вампірячі ікла, вони створюють певний ефект зловісності, хоча насправді це не так. Тому щодо цього не знаю, мені подобається, комусь не подобається, ну нічого страшного. Зараз, до речі, історичний момент, тому що я вперше за 100 років приймаю критику в інтернеті. Якщо вам є що зауважити, сказати, щоб я покращила своє малювання емоцій, будь ласка, пишіть в коментарях. А навіть якщо нема зауважень і нема що сказати, скажіть, який малюнок вам сподобався більше і чому. Або, наприклад, Бусінка, ти вирішила гратись? Мамина розумничка. Який малюнок вам, коротше, сподобався, який не сподобався і чому. Я ще хочу проговорити те, що це не є туторіалом і я нічого не раджу, тому що я не навчаю тому, що не вмію сама. Просто мені дуже хотілося поділитись цим досвідом, це було для мене екстремально складно, може здатись трошечки дивним або навіть дурним, те, що я вважаю, що це великий challenge, але для мене так, це великий challenge. І єдиний висновок, який я зробила насправді, це не те, як ідеально малювати емоції, тому що хто взагалі колись розкаже, як ідеально малювати емоції так, щоб це якби закріпилось у кожної людини. Ні. Головний висновок – це те, що не треба боятись пробувати, помилятися і робити 100 версій посмішки, тому що перша точно буде не та, яку ти хочеш зобразити. Творчі невдачі та й будь-які інші можна пережити. Я вам бажаю, щоб цих невдач було якомога менше, і бажаю, щоб у вас був гарний настрій, коли ми зустрінемось наступного понеділка.